Метан як представник насичених вуглеводнів, молекулярна і структурна формула метану. Але спочатку давайте поговоримо про природний газ. Люди навчились використовувати природний газ у своїх цілях давним-давно. Іноді буває так, що природний газ десь виходить на поверхню і спалахує. У літописах згадується випадок, що ще близько тисяча дев'ятсот років тому один із правителів стародавньої Персії наказав збудувати кухню палацу на тому місці, де з землі виходить його струмінь. Його підпалили, і вогонь на кухні горів не перестаючи. Вперше в світі цілеспрямовано видобувати із-під землі природний газ почали ще в стародавньому Китаї. В якості труб використовували бамбукові стебла. До речі, ці самі стебла використовували і при видобутку нафти. Природний газ являє собою значну загрозу для шахтарів, так як він може послужити причиною вибуху або смерті від задухи. Здавна люди використовували здатність тварин і птахів визначати наявність газу у повітрі. Так, наприклад, шахтарі, спускаючись в забій, брали з собою канарок, які дуже чутливі до метану, і за їх поведінкою могли визначити наявність смертоносного витоку. Під час Першої світової війни важливу роль в цьому питанні зіграли кішки. Їх використовували як живий газоаналізатор у бойових діях для оповіщення у разі хімічного нападу. Кішок тримали просто в окопах, щоб вони заздалегідь попереджали про газову атаку. А в роки Другої світової кішок брали з цією метою на підводні човни і на борту субмарин в якості живих детекторів якості повітря. Ще в дев'ятнадцятому столітті люди навчились використовувати горючі властивості цього блакитного палива з користю для себе. Так, в Європі для освітлення вулиць використовували штучний світильний газ, який виробляли з кам'яного вугілля. Також його використовували для роботи світлофорів. І тут є слушне питання, чому ми весь час говоримо про природний газ, адже темою нашого уроку є метан. Справа в тому, що природний газ на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків складається саме з метану, властивості якого, до речі, ми вже з вами розглянули. Взявши до уваги властивості природного газу і те, що він на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків складається саме із метану, можна з'ясувати фізичні властивості метану. Отже, за звичайних умов це газоподібна речовина. По-друге, це речовина без запаху і є дуже отруйною. Це легко займиста і вибухонебезпечна речовина.
Якщо вона така небезпечна і не має запаху і є отруйною, то куди ж від неї ховатися? Підніматися нагору чи опускатися униз? Для цього потрібно з'ясувати молярну масу метану. Давайте розрахуємо її. Молярна маса метану, речовини, яка складається з одного атому карбону та чотирьох атомів гідрогену, дорівнює шістнадцять грамів на моль. Для порівняння молярна маса повітря двадцять дев'ять грамів на моль. Отже, зробимо висновок, що ця речовина легша за повітря, і для того, щоб від неї уберегтися, потрібно опускатися нижче. Для того, щоб уявити будову молекули метану, можна поглянути на кулестержневу модель молекули метану, масштабну модель та структурну формулу, в якій рисочками позначаються зв'язки між атомами карбону та гідрогену. Атом гідрогену, який стоїть в періодичній системі під шостим номером, має заряд ядра плюс шість, два енергетичних рівні, тому що розташований в другому періоду, і на першому рівні в нього знаходиться два електрони, на другому рівні знаходяться чотири електрони, які розташовуються саме таким чином. На першому С підрівні розташовуються два спарених електрони. Другий рівень, який складається із С та П підрівня, на П, на другому С підрівні він має два спарених електрони і на P підрівні по одному неспареному електрону. Це будова атома карбону в основному вигляді. В такому вигляді він повинен проявляти валентність, яка дорівнює два завдяки двом неспареним електронам. Так як атом карбону приєднує до себе чотири атома гідрогену, відбувається процес розпарювання електронів завдяки тому, що атом карбону переходить у збуджений стан. Електрони, які розпарюються на другому С підрівні. Один С-електрон переходить на П підрівень. Таким чином у нього з'являється чотири неспарених електрони, завдяки яким атом карбону буде приєднувати до себе чотири атома гідрогену. Кут між напрямками зв'язків карбон-гідроген становить сто дев'ять градусів двадцять вісім хвилин. І якщо ми об'єднаємо прямими лініями між собою атоми гідрогену, то отримуємо саме тетраедричну модель молекули метану. Молекулярна формула метану С H чотири, зверніть, будь ласка, увагу, і існує ще в, в органічній хімії структурна формула, яка показує порядок з'єднання атомів у молекулі.